Привіт, малята! Я розумний пес Бім. І сьогодні я вирушу в гості до своїх друзів, щоб нагадати їм правила безпечної поведінки. Тож вирушаємо разом зі мною.
Який гарний день! Так весело гратися у дворі.
Привіт, Васько! Як справи?
Привіт, Тихон! У мене все добре, а у тебе?
Теж добре. Васько, ти знаєш, що сьогодні у нашому дворі собака Бім буде розповідати про безпеку для малят.
Справді, це дуже важливо. Підемо послухаємо.
Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про правила безпеки для малюків.
Привіт, Бім! Ми з Тихоном дуже хочемо послухати ці правила.
Нам дуже цікаво.
Добре. Перше правило – не гратися з гострими предметами. Вони можуть бути дуже небезпечні.
Привіт! Хто хоче погратися ножицями, як я?
Це дуже небезпечно.
Ні, дуже весело різати все навкруги.
З ножицями бігати не потрібно. А що ще нам потрібно знати?
А я розкажу. Слухайте. Друге правило – не підходьте близько до плити і не торкайтеся гарячих предметів. Вони можуть обпекти.
Ой, ой, дайте, дайте я спробую схопити цю гарячу кастрюлю.
Обережно, Катруся, опечеш пальчики.
Правильно, Тихон, гарячі предмети можуть спричинити опіки.
Добре, не будемо тоді брати гарячі предмети.
Молодці! Третє правило. Коли ви на вулиці, завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте дорогу тільки на зелене світло і по пішохідному переходу.
Я хочу швидко, швидко перебігти вулицю.
Ні, ні, не поспішай. Не потрібно бігти.
Правильно, Васько, завжди потрібно переходити дорогу на зелене світло і дивитися по сторонам.
Вправо, вліво.
Мо-
Дякую, Тихон.
Ну що, друзі, давайте повторимо основні правила безпеки для малюків. Що ви запам'ятали?
Не грайтеся з гострими предметами, ножицями, голками, зі склом, цвяхами, ножами, виделками. Це дуже небезпечно.
Молодець, Тихон.
Не торкайтеся електроприладів та гарячих плит, не хапайте гарячі кастрюлі та чайники, бо можна опіктися.
Правильно, Васько.
Завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Які ви молодці! Я пишаюся вами.
Дякую тобі, Бім! Дякую вам, Тихон і Васько, що навчили мене правил безпеки. Буду їх тепер виконувати завжди.
Пам'ятайте, друзі, дотримуючись правил безпеки, ви зможете уникнути небезпеки та бути здоровими. Бережіть себе і дотримуйтесь правил безпеки.
Бережіть себе і дотримуйтесь правил безпеки.